Вітаю вас, мої піксельні воїни! З вами Akanemiko. Я пропустила попередній натиск і театр, а ще в нас на носу вже нова безодня скоро, а я ще наявну не викладала. Тому треба виправляти цю ситуацію. Ну що ж, чула я багато, що ця безодня легша за попередню. Я попередню скіпнула через те, що готувала інший матеріал. Але давайте подивимось, що в нас є на цей раз. Ця безодня вийшла у патчі 5.7 16 липня. Благословення безодні працює для кріореакцій. Якщо персонаж активує кріореакцію, на місці ворогів виникає вибухова хвиля, яка наносить фізичну шкоду усім ворогам раз на 2,5 секунди. Щодо ворогів, у першій залі, в першій половині тільки один бос – автоматон-наглядач, якого треба бити кріостихією, тому брати кріо у першу половину обов'язково. У другій половині першої зали дві хвилі. Спочатку три іктомізаври, а далі світовий бос шаманка-відлюдниця, яка має кріощити, проти яких добре брати піро та електроперсонажів. В першій половині другої зали три хвилі ворогів, три механізми, які з'являються один за одним. Трошки товстіші за звичайних ворогів, але вони не є складними. У другій половині теж три хвилі. Спочатку пустельник Ереміт з крокодилом, далі втілення Вайоп, яке зжирає енергію, і в кінці два тлінних втілення лави. Перша половина третьої зали зустрічає нас одразу двома втіленнями Вайоп, які з'являються одночасно. Один з них з електрощитами, а інший з гео. Бити їх не дуже складно, але проблема в тому, що вони забирають енергію, і треба швидко збивати їх щити, щоб встигнути відновитись. І остання друга половина третьої зали складається з двох хвиль. Спочатку з'являються три юмказаври, і після них бос Прожерливий король гір, який доволі товстий, але пришвидшити його вбивство допоможуть піроперсонажі. На цей раз дійсно безодня вийшла доволі легкою, і навіть вийшло підібрати ось такі варіанти загонів з мінімальною кількістю легендарних персонажів. Усі білди на цих персонажів можна знайти у посиланні в описі. Хоча мої четвірки недостатньо сильні, щоб закривати все тільки ними, але коли мені хочеться протестувати щось нове, бо в мене є майже усі персонажі, окрім Сайно та Сіджвін, і зі 100 персонажів, яких я маю, активно використовую лише 40, тому в мене є можливість проекспериментувати.
Для проходження цієї безодні я обрала ось такі загони. У першій половині бонус кріошкоди, а ще в нас є кріобос, тому взяла Різлі в заморозку разом з Єланью, Синцю та Шарлотою, яка буде усіх хиляти. У другій половині важливо мати піроперсонажів для першої і останньої зали. І так як в нас є бонус шкоди від атак нічного духа, я взяла Оророна, який буде давати додаткову шкоду, а також допоможе впоратись з шаманкою та її духами. І ще Муалані. Ну, щоб в черговий раз впевнитись в тому, яка вона незручна в бою, і зараз я навіть трошки шкодую, що витратила на неї крутки і ще й на сігну. Ну, а тепер що, назад вже не повернути нічого, тому зараз буде відпрацьовувати свою присутність на аккаунті. Отже, починаємо. У першій половині бос всього один, і це означає, що не потрібно відволікатись на інших ворогів. Так як він з самого початку бою з'являється з кріобафом, починаю спочатку прокаст усіх ультимейтів і перемикаюсь на Різлі, щоб наносити основну шкоду. Тут важливо постійно збивати кріоатаками заповнення шкали, бо чим більше вона заповнюється, тим сильніше він стає. В нього з'являється купа резистів, і він наносить більше шкоди. Коли він скидає з себе баф і вмикає водяний вир, можна уникнути цієї атаки, якщо вийти з виру чи протиснути ультимейт з анімацією. Але я нічого не робила і вирішила не витрачати час, поки діє ультимейт від Єлань, і продовжила бити боса, бо Різлі самостійно швидко може відновитися після нанесеної шкоди за допомогою зарядженої атаки. Незважаючи на те, що Різлі дуже мені подобається і він в мене С1 R1, я якось недостатньо вклалась в його артефакти і мені дуже мало тієї шкоди, яку він робить. Дехто трохи посприяв тому, що я припинила фарм артефактів мисливця, які йому потрібні. Але, можливо, з часом я все ж таки доб'ю йому щось більш цікаве, бо мені насправді дуже хочеться більше грати цим красунчиком. Отже, на цьому босі, окрім підтримки постійного накладання кріо, немає ніяких особливих умов. Добиваємо його і йдемо далі. Друга половина першої зали зустрічає нас трьома іктомізаврами. Їх бажано швидко вбити і контролювати, щоб вони не піднялись до гори, бо інакше не вдасться встигнути закрити цю половину. Добре, що хоч у цьому Муалані нормально впоралась, хоча це була не перша моя спроба, бо вона дуже часто промахується і мені, чесно кажучи, навіть на ПК було складно нею керувати.
Коли шаманка випускає своїх духів, Оророн своїм елементальним скілом допомагає їх зупинити, щоб вони не рухались. І далі вже за Сян Лін та Бенета вбиваємо їх по черзі. Коли шаманка знерухомлена, по максимуму наносимо їй шкоду і далі добиваємо, поки в нас є час і вона не викликала своїх духів знов. На цьому моменті в черговий раз зрозуміла, наскільки складно керувати Муалані, якщо вона б'є тільки по одній цілі. Я не уявляю, наскільки це складно на мобільних девайсах чи на контролері. Напишіть у коментарях, в кого є Муалані, за яку ви часто граєте, і чи ви теж відчуваєте якісь труднощі. Коли після ультімейту ця шаманка телепортнулась в інше місце, я думала, що акула вже не влучить в неї, бо в мене так дуже часто бувало. Хоча тички Муалані доволі потужні, але вона дуже часто промахується, і це її велика проблема. Незважаючи на це, я встигла закрити цю залу на 3 зірки. Перша половина другої зали – це 3 хвилі механічних роботів. Вони нічим не відрізняються від своїх прототипів, яких ми маємо у світі. Єдина різниця – це більша кількість ХП. Я роблю прокаст ультімейтів усіх персонажів і під їх дією Різлі потроху колупає всіх ворогів до кінця. Тому я трохи пришвидшила вбивство цих ворогів, бо дивитись тут насправді нема на що. Головне, щоб персонажі, яких ви оберете на закриття цієї половини, могли швидко наносити багато шкоди. Зазвичай, якщо я бачу, що на вбивство ворогів з першої половини в мене уходить менше часу, ніж 1,5 хвилини, то в кінці цієї половини я набиваю ще трохи енергії своїм персонажам, щоб у наступній залі вони були з повними ультімейтами. У другій половині другої зали спочатку з'являється ереміт, який викликає крокодила. Робимо прокаст усіх ультімейтів, які в нас є, і чекаємо, коли в крокодила з'явиться ХП, щоб його вбити. Ереміт після цього буде знерухомлений, тому його можна буде швидко добити. І наступний ворог, який з'являється, це втілення Вайоб. Як ми вже знаємо, Вайоб краде нашу енергію, тому швидко прокастовуємо наявні ультімейти і швиденько знімаємо йому щит. Ось на цьому моменті можна було помітити, що Муалані промазала скілом по Вайобу. Після зняття щита ми отримаємо свою енергію назад і добиваємо Вайоба. Після Вайоб з'являються ще два вороги – це втілення лави. З ними теж немає ніяких проблем, головне встигнути вбити їх до того, як в мене закінчиться час.
І тепер переходимо до останньої третьої зали 12-го поверха. Тут всього два вороги, і це втілення вайоб, які з'являються одночасно. Я рекомендую одразу йти до того, який знаходиться ліворуч, особливо якщо у вас немає геоперсонажів у загоні. Тому що після того, як він зніме свій фізичний щит, в нього з'явиться геощит, і його буде збити набагато складніше, ніж електрощит іншого вайоба. І поки ви будете бити одного ворога, інший прийде до вас самостійно, і його електрощит можна буде збити кріоатаками. Далі нам залишиться лише зняти щити, добити вайоба і перейти до наступної половини. Друга половина третьої зали починається з трьох юмказаврів. Я приблизно порахувала, що для того, щоб встигнути вбити короля гір, мені цих трьох треба вбити плюс-мінус за 20-25 секунд. Коли в мене це не виходило, я перепроходила цю залу знову і знову, а це означає, що я починала з самого початку з вайобів. Я, якщо чесно, взагалі не можу зрозуміти, як в Муалані працюють множники. То вона б'є по 230 тисяч зі скіла, то вона б'є по 130 з ульти, а інколи б'є по 500 тисяч зі скіла, з єшки. І я взагалі не розумію, як це працює і від чого це залежить. Можливо, я недостатньо добре розібралась в цьому персонажі. Взагалі мені не дуже сподобалось закривати безодню за Муалані, тому що в неї дуже багато чого залежить від того, чи потрапила вона своїм скілом в ворога, чи ні, також від критів, чи кританула, чи ні. Тому проходження цієї безодні, імовірно, було для неї останнім. Але це не точно. Дякую усім за увагу, всім па-па і до наступного відео!